Вітаємо! І сьогодні знову змушені повернутися до теми зарядних пристроїв для лазерних рівнів. Друзі, якщо ви втратили свій зарядний пристрій, він, не знаю, там згорів у вас, загубили, поламали, краще за все звертайтеся до нас. У нас є в наявності ось такі зарядні пристрої, які йдуть саме в комплекті рекомендованим виробником. Бо нам знову зараз потрапив прилад, коли людина взяла зарядку від шуруповерта, бо вона має таке саме вхідне гніздо, як і в лазерному рівні Dotson. Бачите, він вставив, і добре, що згорів акумулятор. Якби згорів прилад, було б проблем не обратися. А так ми просто відправили йому акумулятор, це коштує 370 гривень і начебто нема проблеми. Але могла бути дуже серйозна, тому що часом струм пробиває, навіть згорають діоди, і може це не один бути. Тому будьте уважні і не робіть.